Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, тір'ям, тір'ям, пом-пом, тіря-ря-ра-та-та.
Вітаю, шляхто! Знаєте, дуже сподіваюсь, що ось таке відео із Путіним, який штучним інтелектом співає українських пісень, колись стане реальністю. Ну а поки всередині, інформаційній середині нашої країни з'явилися, та що з'явилися, були і раніше, але тепер відкрили свого рота ширше, так звані мамкіни блогери, які з'їбались за кордон і тепер звідти вчать, як треба любити батьківщину. Хочу, щоб ви про них знали. Сьогодні просмажимо Мирослава Олешка. Якщо ви раптом про нього не чули, то це ваше велике щастя. Але доведеться, друзі, нагадати.
Блогеру Мирославу Олешко, який втік з України за кордон і звідти закликає чоловіків ухилятися від служби в армії, повідомили про підозру. Про це сповістила прес-служба СБУ. За словами правоохоронців, Олешко перетнув кордон на підставі фальшивої довідки військово-лікарської комісії у серпні цього року. Виїхав після того, як була підтверджена його придатність до військової служби. За кордоном він систематично публікує відео і дописи, в яких дискредитує призов на військову службу у Збройних силах України.
Отже, панове, коли Олешко ще сидів в Україні і під час Великої війни, і задовго до неї, то начебто і особливо не відсвічував. Такий собі міський сумасшедший, який любив набивати собі соціальний капітал там, де це вдавалося. Топив за Порошенка за часи його президентства, потім топив проти Зеленського, ну, в принципі, все логічно. Але рівень неадеквату швидко став зрозумілим. І, скажімо відверто, в оточенні порошенківських блогерів від нього швидко відмежувалося. Бо, ну, справедливо скажемо, кому хочеться підтримувати такого довба, як Олешко. Особливо, коли в час війни він відверто виступав за дії, які підривають наш захист і загалом існування країни. Як кричати про злочинне ТЦК, яке начебто у кожного, буквально кожного зустрічного вимагає переписати на них квартиру, то це легко. А як пояснити, яким чином Олешко з'їбався за кордон із фальшивими довідками, так одразу язик опинився в дупі.
Давайте по черзі. Перш за все, ну там вимагають 10 тисяч гривень. Ви теж платили 10 тисяч гривень, щоб виїхати за кордон?
Щодо мене, то я виїхав абсолютно офіційно, тому що в мене з дитинства проблеми із серцем. Я отримав офіційну довідку і виїхав згідно законодавства за кордон. І наші прикордонники подзвонили в ТЦК і спитали, ця справка офіційна, вони підтвердили, і я виїхав.
Охотно вірим, Мирослав. Особливо, коли після цієї версії про обмежену придатність починають різко йти докупи із просто штампом, набором штампів із шоу Соловйова. Напевно, нема за що жити за кордоном, тому треба підпрацьовувати. На кого? Ну, тут, здається, очевидно.
Ви не придатні загалом, так, до служби, чи тимчасово обмежено придатні?
Багато ваших колег... Ні, назавжди обмежений.
На все життя. А я хочу відповісти.
Обмежено придатні, не...
Ні, я не обмежено придатний. Обмежено придатних не випускають за кордон, якщо ви знаєте. Прикордонники не.
Не знаю, я не намагався виїхати.
Ну, слухайте, а це дуже погано, що ми зараз живемо в країні, в якій ми розмовляємо ніби в Радянському Союзі і осуджуємо інших людей, які виїжджають за кордон.
В країні війна, пане Мирославе.
Нас 6 мільйонів. В країні війна. Я сидів півтора року під обстрілами, і зараз громадяни сидять в Україні під обстрілами.
Всі сидять.
Яка ж бідося, сидів під обстрілами. Звісно, треба звинуватити усіх довкола, але чомусь дуже побіжно згадувати при цьому русню, ну або ж взагалі не згадувати русню.
Є закон, є військовий стан. Ми беремо собі, втікаємо. Добре, добре. І ще й закликаємо, кажемо, о, дивіться, це сильно надихає, ви вважаєте, ваші оці відео, ваші ну, там, заклики про те, що, як там ви пишете, Зеленський там тиран, встановив диктатуру, КНДР, я точно не є симпатиком Зеленського, але вони сильно надихають інших людей, придатних до військової служби, до того, щоб захищати державу. Чи краще всім виїхати? Я повторюсь, повернусь до свого питання.
Я вже розповідав, що влада, на жаль, яка краде і виділяє в наступному році гроші на зйомку серіалів, не хоче перемагати.
Перемагати хоче Олешко і, вочевидь, хоче перемагати в конкурсі грантів від Russia Today. Бо якщо зайти, друзі, до нього в соцмережі, краще вам цього не робити, ми це зробили, то там лише облизування Ілона Маска, позитивні згадки про умалішонну республіканку Марджорі Тейлор Грін, ну і загалом подача всіх відео в кращих традиціях Скабєєвої.
Терміново Ілон Маск написав пост, який сколихне весь світ. Зеленський не повинен був вбивати американського журналіста. Багато людей було вбито. Уряд Зеленського вбивав некомбатантів. І це все я від себе скажу чиста правда. І Зеленський зараз мовчить. Він боїться щось сказати. Вже 3 дні про це Маск пише і знову написав, а Зеленський мовчить. Йому страшно. Страшно цьому потужному лідеру відповідати за свої дії.
Оця істерична експресія щось мені нагадує. М? Точно. Це ж стильок лукашенківської болонки, Азарьонка. Ну, реально, один в один.
Извращенцы, убийцы, пилы, грязные лжецы, психопаты, содомиты, террористы, проститутки, плесень человечества, канализация, дно жизни, бесы.
Також цей пан Олешко любить тепло згадувати заяви Дубінського, що теж мене і команду підштовхує на розуміння того, що вони працюють на одних замовників. Ну і це теж дуже логічно, бо якщо твій друг консерва російського ГРУ із позивним Буратіно, то це багато що пояснює. Як і те, що наш блогер дуже потішився сценкам у київській школі, де діти вдаряють ТЦКшника.
Терміново, Зеленський тепер переслідує школярів, наших дітей. Україна – це, ну, тупо Росія, чи гірше, гестапо. Зеленського замість зарплат по 4 тисячі доларів вчителям, звільнення їх, переслідування вчителів та школярів. Уявіть собі, до дітей тепер прийдуть із ТЦК в школу. Що, батьків їх викрадати будете? Бо в Україні зараз через Зеленського в дітей нема майбутнього світлого, тільки окоп або тюрма за вільні думки. Діти чітко заявили, що це була їх ініціатива. Вони вважають ТЦК бандитами, вони так бачать світ.
А ось у хлопців із ГУР, до якого у суспільства більше довіри, аніж до цієї істеричної воші, інша інформація. Вони бачать світ згідно даних розвідки. І ось в сьогоднішньому інтерв'ю Буданова той каже, що ворог достатньо чітко відпрацьовує зрив мобілізації. Все банально. Москві це дуже і дуже вигідно. Ясно, що і в нашій сім'ї, як то кажуть, не без довбоба. Але в цілому вся ця історія, підсвічування її глобальне, це історія проплати російського КДБ, ФСБ, найнятої агентури, і в тому числі блогерів, таких як Олешко.
Це масована програма дезінформації, яку вони розгорнули щодо протидії мобілізації. Зрозуміло, що є проблеми, вони їх підсилюють. Але ви подивіться, ну насправді один-два якихось таких різких випадків відбувається в тиждень десь приблизно. Але ти коли дивишся інтернет, створюється враження, що це ну кожного дня штук по 100 мінімум відбувається. Це і є приклад професійної спеціальної інформаційної операції щодо впливу на свідомість.
І тут, друзі, слід зазначити, що Олешко відпрацьовує російську повістку, ну так, достатньо тонко. З одного боку, істерика, паніка, нагнітання ситуації в стилі «влада всіх злила, нам пизда». Ну а з іншого боку, я ніколи не казав нічого проти ЗСУ. Залужний був досвідченим командиром, командувачем. Опозицію переслідують незаконно. Не мішати і кацапських наративів, і цілком проукраїнських. І обов'язково ними що зробити? Правильно, зманіпулювати.
Те, що Зеленський не забезпечив евакуацію родин з дітьми із Запоріжжя, це серйозний злочин. Так само, як і відсутність організованої евакуації мешканців міст Донбасу, Харківської області, Сумської області, поблизу яких вже знаходяться російські війська.
Слухай ти, інстаграмна гнида, боєць невидимого фронту. Я сама народилася і виросла в Запоріжжі. Там зараз живе моя бабуся. І я знаю, як там. І не тобі розповідати, що відбувається, зрозумів? Як і в усіх областях та містах, безпосередньо наближених до бойових дій. Відкрий будь-яке відео роботи, наприклад, білих янголів чи волонтерських груп, і подивись, скільки доводиться часто вмовляти людей виїхати буквально із палаючої хати. Чи може силою треба крутити бабусь та мам з дітьми в тих регіонах, де евакуація досі не примусова? Евакуаційні бригади ну реально роблять все, що можуть. Ти ж, тварюка, перший почнеш волати про утиски. Ну, просто гнида. Вибачте, друзі, наболіло. Але навіть не так все це мене вкурило, як один із останніх дописів оцього підаса. Олешко вирішив поміркувати про те, що треба зробити Україні, щоб вижити в разі перемир'я. Ну і, власне, чому я сьогодні записую це відео? Тому що я розумію, що такі вкиди маніпулятивно можуть впливати на наших громадян, особливо із тих, що мали проросійські погляди, а зараз нібито вже не мають, бо обстрілюють, але лучше з Росією дружить. Так ось Власне, про що той допис? Олешко вирішив поміркувати про те, що треба зробити Україні, щоб вижити в разі перемир'я. Ну і, власне, що пише цей муділа? Каже, що в Україні лише є один варіант, щоб вижити – це стати Грузією. Я правильно розумію, потрібно стелитися під московські хотілки і втратити будь-яку підтримку і Європейського Союзу, і США. Так треба зробити? А потім притягнути до влади проросійські сили і взагалі дочекатися нового Майдану, який безсумнівно після такої хуйні обов'язково настане, щоб Путіну було легше зробити другу серію свого броска мангуста. І хто тоді гарантує, що в умовах такої розхитаної держави російські танки справді не опиняться на Хрещатику? Але ні, далі Мирослав Іванович каже, що не можна провокувати росіян, адже тоді Європа не допоможе. Це що таке? Тобто, не поїхавши бункерний об'єднаний дід винний у війні. А це ми всі винні, бо, виявляється, цього діда спровокували. Оце ж ти чепушила. Друзі, я не знаю, де це мудило, де воно там в Польщі чи в Іспанії, але якщо побачите, ви знаєте, що робити. Угу. Друзі, а вас всіх хочу застерегти, аби ви були максимально інформаційно гігієнічними. Під всіма нашими відео працюють боти, вони розпалюють ворожнечу всюди, де тільки можна. Роблять це дуже тонко, дуже маніпулятивно. Свої ютуби вони зареєстрували 2-3 роки тому, для того, аби коментувати. Коментують українською, коментують із посилами, тонкими посилами. Навіщо? Аби руйнувати країну всередині, аби збройні сили, громадянське суспільство, волонтери, аби вони між собою чубилися. А захищати країну її не треба. І знаєте що, панове, зараз видам базочку. Якщо щось говорить як русня, пише як русня, публікує відео тотожні заявам русні, то є дуже висока ймовірність, що це русня. Навіть якщо вона говорить українською і намагається всіляко примазатися до насправді патріотичних сил. Це все одно русня. Зважте.
Что ты? За Украину там. Конечно, я за Украину. А зачем мне? Я украинец. А за что мне быть? Когда я заявлял, что я против Украины?
Підпишіться на наш канал, друзі. До зустрічі!